Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам, як зберегти ваші кошти, перебуваючи в Європі, а саме за що передбачені штрафи в європейських країнах і чого робити не варто. А поки підпишись на канал, адже в мене багато інформації, про яку вам варто знати. Що ж, перейдемо до європейських штрафів та законів, які вас дещо здивують. Німеччина. Битву подушками можуть розцінити як напад пасивною зброєю. Звичайно, за це вас не посадять, проте ви отримуєте попередження. А ось якщо ви полюбляєте водити авто голяка, тоді готуйтесь оплатити штраф у розмірі 40 євро. Італія. Годувати голубів не можна. Влада Венеції законодавчо заборонила годувати птахів. Не можна навіть скидати птахам крихти з піци, а штраф чималий – до 700 євро. У Флоренції за купівлю сувеніру в лавці вуличного торговця можуть оштрафувати на суму від 25 до 200 євро. Здавалося б, дивно, але таким чином влада Флоренції бореться з нелегальною торгівлею на місцевих вулицях. Іспанія. На Майорці не можна використовувати пляжний душ не за призначенням. Хочеш помити під душем яблуко – готуй 750 євро. А у Магалуфі, одному з топових курортів Майорки, заборонено будувати замки з піску. За творчість можуть оштрафувати на 100 євро. Пояснення, до речі, є цілком логічним. Пісочні споруди на пляжі можуть заважати роботі рятувальників. Швейцарія. Влада швейцарського гірського села Бергюн заборонила туристам фотографувати це селище через його красу. Мовляв, знімки Бергуна в соціальних мережах можуть зробити інших людей нещасливими. Штраф за порушення невеликий – 5 євро. Гроші йдуть на охорону природи, тож його і штрафом важко назвати. Бельгія. Якщо в Німеччині зброєю вважається подушка, то в цій країні сніжки. Грати взимку зі сніговими кульками заборонено, і за це можна отримати штраф в розмірі 100 євро. На вокзалах Бельгії не можна забувати сумки. Якщо визначать чиї речі, то попросять заплатити 100 євро. За допомогою штрафів в Україні борються з кількістю підозрілих валіз в громадських місцях. Що ж, друзі, тепер ви знаєте, як зберегти свої кошти, перебуваючи за кордоном. А щоб і надалі бути в курсі важливих новин, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.